Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. На попередньому уроці ми знаходили кути між прямими у просторі. Продовжуємо досліджувати в тому ж напрямі. Сьогодні ми дізнаємось, як знаходити кут між прямою і площиною та кут між площинами. Почнімо з кута між прямою і площиною. Доцільно розглянути три випадки. Перший. Якщо пряма паралельна площині або належить їй, то кут між прямою і площиною дорівнює нулю градусів. Другий. Якщо пряма перпендикулярна до площини, то кут між прямою і площиною дорівнює дев'яносто градусів. Третій. У решті випадків кутом між прямою і площиною називають кут між прямою та її проєкцією на площину. Зауважмо, що кут між прямою і площиною більший або дорівнює нулю градусів і менший або дорівнює дев'яноста градусам. Для того, щоб визначити кут між площинами, пригадаймо поняття двогранного кута. Двогранним кутом називається фігура, утворена двома півплощинами зі спільною прямою. Ці півплощини, альфа і бета на рисунку, називають гранями, а пряму А, що їх обмежує, ребром двогранного кута. Для того, щоб визначити двогранний кут, потрібно на ребрі А позначити довільну точку А і провести через цю точку перпендикуляри до ребра А, А Б і А С так, щоб А Б і А С належали граням. Утворений кут Б А С і є лінійним кутом двогранного кута. Зауважмо, що величина двогранного кута не залежить від вибору точки А і змінюється в межах від нуля градусів до ста вісімдесяти градусів. Повертаємося до визначення кута між площинами. У результаті перетину двох площин утворюються чотири двогранні кути.
Означення. Кутом між двома площинами, що перетинаються, називають величину того з утворених двогранних кутів, який не більший за дев'яносто градусів. Таким чином, величина двогранного кута змінюється в межах від нуля градусів до дев'яноста градусів. Розгляньмо кілька задач. Перша задача. Пряма К Б перпендикулярна до площини трикутника А Б С. А Б дорівнює Б К дорівнює дванадцять сантиметрів. Б С дорівнює чотири корінь з трьох сантиметрів. Знайти кут між К С і А Б С. Оскільки пряма К Б перпендикулярна до площини альфа, то пряма Б С проєкція прямої К С на площину трикутника А Б С. Отже, кут між прямою К С і площиною трикутника є кут К С Б. Аналогічно доводиться, що кут К А Б дорівнює сорок п'ять градусів. Оскільки Б А проєкція К А на площину А Б С, трикутники К Б А та К Б С прямокутні, оскільки пряма К Б перпендикулярна площині А Б С. Отже, перпендикулярна будь-якій прямій цієї площини. Трикутник А Б К прямокутний і рівнобедрений. Тоді Б А дорівнює Б К дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, тангенс кута К С Б дорівнює К Б ділене на Б С дорівнює дванадцять ділене на чотири корінь з трьох дорівнює корінь з трьох. Тоді кут К С Б дорівнює шістдесят градусів. Друга задача. Рівнобедрені трикутники А Б С і Д Б С мають спільну основу Б С. Знайдіть кут між площинами А Б С і Д Б С, якщо А Б дорівнює два корені з двадцяти одного сантиметра. А Д дорівнює два корені з тридцяти дев'яти сантиметрів. Кут Б Д С дорівнює дев'яносто градусів. Б С дорівнює дванадцять сантиметрів.
Нехай точка О середина Б С. Оскільки трикутники А Б С і Д Б С рівнобедрені з основою Б С, то А О і Д О відповідно медіани і висоти даних трикутників. Тобто А О перпендикулярно до Б С і Д О перпендикулярно до Б С. Тоді кут А О Д – лінійний кут двогранного кута з ребром Б С, грані якого містять дані трикутники. За теоремою Піфагора з трикутника А Б С А О в квадраті дорівнює А Б у квадраті мінус Б О у квадраті дорівнює вісімдесят чотири мінус тридцять шість дорівнює сорок вісім. А О дорівнює корінь з сорока восьми дорівнює чотири корені з трьох. Трикутник Б С Д прямокутний і рівнобедрений. Отже, Д О дорівнює одна друга Б С дорівнює шість сантиметрів. Застосуймо теорему косинусів для трикутника А О Д. А Д у квадраті дорівнює А О у квадраті плюс О Д у квадраті мінус два А О помножити на О Д помножене на косинус кута А О Д. сто п'ятдесят шість дорівнює сорок вісім плюс тридцять шість мінус два помножити на чотири корінь з трьох помножити на шість і помножити на косинус кута А О Д. сімдесят два дорівнює мінус сорок вісім коренів з трьох косинуса кута А О Д. Отже, косинус кута А О Д дорівнює мінус корінь з трьох на два. Тоді сам кут А О Д дорівнює сто п'ятдесят градусів. Але оскільки в задачі потрібно знайти кут між площинами трикутників, то у відповідь потрібно записати тридцять градусів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!